Терміново вибух у студії в Москві.
Ваша позиция.
Подождите секундочку.
Да.
Значит, еще раз, в сотый раз, кто на кого напал в феврале 22 года?
Ну, Александр Николаевич, ну, елки-палки, до сих пор не знаете.
Мы с вами обсуждали этот вопрос 25 или 26 раз.
А вы, человек с такого интеллектуального уровня, никак не можете понять, кто на кого напал.
Неужели?
Суперудари по Росії
Не видно, но там прям дымочек нормальный, хотя трубы ТЭЦ, они за этим зданием. То есть дымит там прям вообще охуенно.
і бородата сенсація.
Почему Виткофф с этими сидел не бритый, а в Москве бритый? Слушайте, но он же разговаривал с этой бандитской шайкой.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці.
Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Терміново вибух у студії в Москві. Пропагандист видав правду, за яку сяде вся студія.
Ваша позиция.
Подождите секундочку.
Да.
Значит, еще раз, в сотый раз, кто на кого напал в феврале 22 года?
Ну, Александр Николаевич, ну, елки-палки, до сих пор не знаете.
Мы с вами обсуждали этот вопрос 25 или 26 раз.
А вы, человек с такого интеллектуального уровня, никак не можете понять, кто на кого напал.
Неужели?
Та це ви ніяк не можете зізнатися, що це Росія напала на Україну, і тільки Росія винна у війні і всіх її наслідках. Кремль таких зізнань не потерпить, от тому ведучого аж холодний піт кинуло, бо зрозумів, що зараз на ефір увірветься ФСБ.
Давайте мы дадим
Да.
Понимаете, у Латынины, может быть,
Александру Николаевичу возможность подумать. Пусть ответит после рекламы.
Да.
моральные принципы совпадают с моральными принципами Кремля. Я не знаю.
Боже мой.
Я Латынину
Не, лучше отдохнуть.
Давайте передохнем.
видел один раз.
Что-то боюсь я, что Александр Николаевич перечитал европейских СМИ и немножечко увлекся этим.
Да, лучше отдохнуть. Лучше отдохнуть. Не читайте европейских газет перед завтраком.
Да, все. Меня аж пот бросил. Давайте перерыв сделаем.
Це ви тільки уявіть, наскільки там в Росії все погано, що пропагандисти почали гризтися один з одним через те, хто на кого напав. Схоже, що Кремль перестає контролювати ситуацію навіть у власних студіях. Знаєте, чому Віткофф на переговорах з українцями був неголений і сумний? Тому що зустрічався з бандитами, а в Москві був поголений і веселий. Як же не посміхатися таким порядним людям, пояснив депутат Картаполов.
Мы те какую-то чушь наговорили. Приехали американцы к нам показывать эту чушь и говорят, ну вот они вот такие вот, какие они есть. И потом удивляются, почему Уиткофф С этими сидел не бритый, а в Москве бритый. Слушайте, но он же разговаривал с этой бандитской шайкой. Он чего должен перед ними ходить? Бритые, лощеные в костюме.
Аргументи, звісно, залізобетонні. Картаполов навіть не посоромився погрожувати міжнародним трибуналом. Ви просто уявіть собі рівень цинізму.
Но с ворами разговаривать. Помните, Жеглов, вор должен сидеть в тюрьме. И всем им место будет там, после нового международного трибунала. Они думают, что одних украинцев посадят, что ли? Нет. Этих тоже всех подгребут. Поэтому такая истеричная реакция на все, что говорит наш президент, на результаты переговоров.
Перекладаємо з пропагандистської на мову нормальних людей. Ми настільки боїмося трибуналу, що починаємо кричати, що туди потрібно відправити усіх інших. Ну ви зрозуміли, за принципом «ти дурень», ні, сам ти дурень. Оце така в них глибина думки. Українські дрони захопили російське небо, і росіяни нічого не можуть з цим зробити, хоча вони дуже стараються. Тотальний Jingle Bells настав в Воронежі, там російське ППО в найкращих традиціях відпрацювало просто в будинок.
Что-то. Ах. Прям возле моего дома. Прям возле моего дома. Спасибо.
Та нема за що, дорогенька, звертайся, нам же на братський народ не шкода. Як і вам на нас не шкода іскандерів та шахедів по будинках, правильно? Нам настільки не шкода дронів, що вони буквально завітали всюди на Росії. Ось кадри з Орла. Місцеві росіяни просто в захваті від димку, просять більше димка.
Не видно, но там прям дымочек нормальный, хотя трубы ТЭЦ, они за этим зданием. То есть дымит там прям вообще охуенно.
Ну головне, що вам подобається, тому що з часом такого у вас буде ставати тільки більше, можеш навіть не сумніватися. Європа страждає без російських ресурсів. Скабєєва такі страшні речі розповідає, бідні британці не можуть гірлянду купити.
Осени 27-го по задумке их полностью запретят. Сама политика Европы по отказу от дешевых энергоресурсов уже привела к катастрофе. Опрос Go Compare Energy показал, что треть британских домохозяйств не будут украшать свои дома к Рождеству. Причина – взлетевшие цены на электричество. Люди просто не могут себе позволить светящиеся гирлянды.
Зате ж кожен росіянин може собі їх дозволити, чи не так? Ну а хоча як ти включиш гірлянду, якщо нема світла? Втім, далі більше, виявляється, в Британії ще й злочинність зросла, напевно, теж через відсутність російського газу та нафти.
Издание Daily Mail сообщает о еще одной проблеме рождественских праздников – рост преступности.
Из-за этого почти половина британок боятся выйти из дома и пойти на рождественские вечеринки. Они полагают, что на улице их могут просто изнасиловать или убить.
Цікаво, що Скабєєва це все подає так, наче у всіх інших країнах таких проблем нема. Це суто британці від російських ресурсів відмовились і все, тепер зразу країна злиднів. Ти, Скабєєва, сама на Росії вийди вночі на вулицю, подивимось, яка ти на ранковий ефір приповзеш. Шаман, головний співак всієї Росії, скасував свій концерт у Білгороді, тому що наклав уж та, ой, вибачте, бо остерігається провокацій від ЗСУ.
Уважаемые белгородцы, здравствуйте. Как вы можете догадаться, это Шаман. Вот только-только приехали в Белгороде в ДК и узнали о том, что ситуация чрезвычайная, концерт сегодня и завтра отменяется, поэтому приносим свои изменения, я и вся моя команда.
Втім, це все брехня, реальна причина тут ось у чому. Приготуйтесь, ви зараз будете здивовані. Просто Білгород сидить без світла, і жителі міста просили шамана хоч трохи їм задонатити на генератори, і шаман, вочевидь, вирішив, що якщо вони ще щось просять, то краще взагалі не їхати.
Мы собираем деньги на генераторы, чтобы концерт шамана состоялся. Пока вся страна скидывается на генераторы для Белгородской области, дети идут из школы в темноте, а школы раздают светоотражающие ленты, в городе готовятся сразу к двум концертам. Уважаемый Ярослав, будет по-настоящему сильно, если вы направите часть средств от концерта на помощь пострадавшим или на закупку тех же генераторов.
Ось так росіяни своїх не кидають, виходить, що й наживаються на своїх, і цілком собі кидають. Ви, головне, білгородці, погучніше з вікна кричить «Я русский», може, допоможе. Медведєв юрист року. Алкодімона нагородили таким званням за особий вклад в развитие государства і права. Якщо сказати по-простому, то Алкодімон, видно, знайшов кому занести коньяк зі своїх запасів. Ну тому що реально Медведєв і право – та сама людина, яка постійно розповідає, як буде весь світ ядерними ракетами знищувати. Та не смішіть.
Это не прогнозы, а это то, что уже случилось. К этому можно по-разному относиться. Можно считать, что всадники апокалипсиса уже в пути. И вся надежда только на Господа Бога, на Всевышнего.
Якщо вже влаштовуєте цирк, то хоч постарайтесь, шоу якесь зробіть там, собак танцюючих покажіть. Путіна повісять, тепер це може зробити кожен охочий, шкода тільки, що поки Путіна будуть вішати лише на ялинку. А так би хотілося, щоб на сухий дуб чи бірьозку. На російських маркетплейсах набирають популярність лялькові прикраси з пикою диктатора за шалену ціну в 50 баксів. Ну що тут можна сказати? І тут Росія від нас відстає, бо ми аксесуарами з Путіним користуємось вже дуже давно, туалетним папером, наприклад.
Жарт про БНР Білгородську Народну Республіку більше не жарт. Росіянка ниє, що її ж земляки принижують її за те, що вона з Білгорода. Оце так поворот, скажіть.
Я живу в Туле 2 месяца. Всем известно, что я переехала сюда из Москвы. Моя машина на белгородских номерах. Мне надо перестроиться в левую полосу. И там мужчина на какой-то маленькой такой машине, типа Матиза, я не знаю. И я показываю, что мне нужно типа влево, он меня не пропускает. Он опускает окно, я ж такая с понтом, чё? Сейчас я ему объясню, что мне надо налево. И он мне, знаете, что говорит, цитата. «Ты сюда приехала, и без вас тут тесно, сидела бы в своем Белгороде, границы защищала». Вы чё, сатанели?
Ось так росіяни ставляться до своїх же. Ну а ви як думали, що своїх не бросаєм буває десь окрім телевізора, ото наївні. Росії мають виплатити репарації раніше за Україну, а за відновлення України має платити не Росія, а Європа. У такої думки притримуються так звані російські ліберали. Аргументи знаєте які? Ну просто Росія же раніше від Путіна страждає, ніж Україна.
Пусть платит кто угодно, кроме русских, которые пострадали от войны, которые пострадали от режима Владимира Путина таким же образом. Более того, если ставить интересы украинцев и русских, то, конечно, для меня интересы русских, они важнее, они ближе, они значительнее. Если кому положены репарации, то именно русским. Да? То есть, если вы уж кому-то хотите платить репарации, то платите их именно русским.
Від такого маразму офігіла навіть російська журналістка. Це що за логіка така крива?
Подождите, Россия начала войну, стерла к хренам половину, там 20% страны под ноль.
Нет, нет. Войну начал Владимир Владимирович Путин, который узурпировал, по утверждению тех же самых людей, которые сейчас выступают в ПАСЕ и организуют конференции, узурпировал в России власть.
Про Гудкова, вы мне так со мной же.
Соответственно, русские пострадали от войны, от режима Владимира Путина гораздо раньше, чем от него начала страдать Украина, потому что Владимир Путин захватил Россию гораздо раньше, чем начал предпринимать попытки захватить Украину.
Тобто не росіяни обирали Путіна і мовчки терпіли, поки він узурпував владу в країні? Цікава у вас виходить концепція. Добре, що всім в світі на неї плювати. Росія заплатить репарації незалежно від того, що ви там будете балаболити про страждання від Владіміра Путіна. Раніше думати треба було. Не ходити в храм, тому що в попа нова іномарка. А сам він каже, що треба брати ноги в руки і йти в окопи за інтереси Путіна. Це зашквар. Так тепер кажуть священики з РПЦ. Ну все, приїхали.
Уже врать, что я в храм не хожу из-за машины священника, ну просто постыдно. Ну постыдно просто. Это, как говорят, ну, зашквар. То есть это уже, ну как ниже всякого достоинства. Обвинять священника в том, что не ходит в храм. Вот говорит, я все знаю, я все понимаю, но вот душа моя порабощена греху, бес не пускает. Вот это вот действительно достойно.
Хочеться нагадати, що у вас деякі попи за допомогою релігії війну виправдовують. Це просто так до слова, щоб ви знали.
Каждую эту, значит, сигару засовываешь, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И так далее, и так далее, и так далее. Такое, значит, такое. И потом, ух,
Ось це ось все точно гідно і, головне, богоугодно. Чиновниця послала росіян так просто, тому що вона може і хоче це зробити, а росіяни то думали, що в них в країні є хоч право жалітись на вирубку дерев.
Что меня обрадовало, точнее, не обрадовало. <clears throat> Подслушано Дубна. Значит, в городе вырубают кусты, вырубают деревья, каменные джунгли. Ребят, ну, во-первых, мы живем в городе Дубна. Если вам очень так важна природа и не нужна цивилизация, в лес.
А бажано ще й рубайте дошки, щоб з них робити нові гроби для російських мальчиків, і взагалі не нийте і не заважайте забудовникам.
То есть у вас больше нет никаких вопросов, ну, к жизни города, кроме вырубки деревьев. Ну реально, у вас настолько хорошая жизнь, настолько прям все сложилось, что вам только о деревьях надо думать. И если пару кустов, или, не дай бог, несколько березок кто-то срубил, спилил, чтобы изменить все вокруг в лучшую сторону, это, конечно, мигалки вызываем.
І це взагалі-то чиновниця від партії «Єдина Росія». Це зараз правляча партія. От могли б ви собі щось подібне уявити в нормальній країні? Ні, ну от і ми не можемо. Удар по російській пропаганді, здогадаєтесь від кого? Від воєнкора Паши Губарєва, справжній удар в спину, і каже гучно і чітко: «До Києва не дойдем».
Ну, а мы куда идем? Мы разве идем куда-то?
А мы идем, почему мы идем до Киева же?
Мы, по-моему, <laughs> не вижу. Ты видишь, что мы идем до Киева?
Ба більше, виявляється, дрони на фронті неймовірно ефективні. Тобто, поки Скабєєва з компанією розповідають, що дрони нічого не вирішують, росіяни в окопах думають зовсім інакше.
Они закопались, сидят, и мы наступаем, а они нас этими FPV-шками убивают. Вот парадигма войны. В этой войне невыгодно наступать. То есть территориальное приобретение твое, продвижение по земле, оно не дает тебе никаких преимуществ.
Оце так новина, тобто усі ті штурми, які ви проводили усі ті роки, не дають вам ніякої побєди, ну не подобається маленьким проти України воювати, вона боляче здачі дає. Ну то йдіть проти КНДР повоюйте, їм он теж нікуди населення дівати. Маніяк з бензопилою напав на росіян, звучить як сюжет фільму жахів, дуже вторинного, до речі, але це не фільм, це реальність для Уралу. Коротше, зв'язка у цій історії класична. Чел посварився з компанією та вирішив всіх провчити, зрештою був вимушений тікати від натовпу з бензопилою в руках. Отак фільм жахів про маніяка перетворився на фільм жахів про порятунок від натовпу зомбі. Якщо хочеш вижити, то ти небезпечний. Отаке видав піп з РПЦ. Ні, ну а що? Здохнути за інтереси Путіна – це правильно, а цінувати життя і майбутнє дітей – це гріх. Нормально їх так поплавило.
Многие хотят выжить. И вот те люди, которые хотят выжить, они бывают очень опасны.
Потому что они могут всех подставить. Здесь вот человек, наверное, который пошел воевать, он должен быть смиренным. Он должен сам погибать, но друга выручать.
Ми реально не розуміємо, чого навіть духовенство, яке мало б від такого застерігати, тупо не розглядає варіант не воювати, просто не лізти в чужу країну. І тоді нікому не доведеться помирати. Але ж інтереси Путіна важливіші, та й без кремлівських рублів гель для бороди не купиш. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.